Друзі, наступний поєдинок до вашої уваги, який відбудеться у середньому дивізіоні у ваговій категорії до 72 кілограмів. Дмитро Ничипуренко проти Святослава Братима. Ну і першим в ринг з'являється Дмитро Ничипуренко. Ничипуренко молодий хлопчина, якому лише 18 років. Він представляє місто Одеса, тренується під керівництвом Володимира Ігнатьєва та Родіона Яготіна. Три поєдинки провів на профі-ринзі, одна перемога, одна поразка, поразка нокаутом від Максима Ніжинського у березні цього року на івенті у Львові. Ну і також одна нічия у дебютному поєдинку його на профі-ринзі проти Володимира Савайди.
Отже, Дмитро Нечипуренко, Одеса. До червоного кута рингу запрошується ще один представник міста Одеса. Йому 21 рік, зріст 1,78 м. Зустрічайте, Святослав Братим!
Ну і суперник сьогодні у Дмитра Ничипуренка буде дуже серйозний. Святослав Братим, також одесит, і на нас очікує одеське дербі. Святослав Братим на 3 роки старший за свого візаві, йому 21 рік. Одна перемога та одна поразка на профі-ринзі. Дебютував у серпні 24-го в поєдинку проти Андрія Захарченка і програв, а точніше виграв у свого візаві одноголосним рішенням суддів. Наступний бій він провів у грудні того ж 24-го року на івенті в Одесі, в Міністеріумі, програвши рішенням суддів Богдану Трайничу у чотирираундовому поєдинку.
Отже, Святослав Братим. Одна перемога, одна поразка.
Тренується під керівництвом Олександра Кириченка та Михайла Чобану. Ось такий бій, друзі. Знову чотирираундове протистояння. Дмитро Ничипуренко проти Святослава Братима. Вадим Лавринець буде третім в ринзі. Саме Лавринець буде працювати на цьому поєдинку. Досвідчений український рефері. Ну а ми чекаємо на початок першого раунду. Отож, друзі, Дмитро Ничипуренко проти Святослава Братима.
Отже, друзі, Дмитро Ничипуренко, Святослав Братим. Перший раунд.
Поєдинок в рамках середнього дивізіону на івенті Black Sea Rumble. Поїхали, перший раунд.
Підтискає одразу ж Братим, намагається працювати першим номером, одразу ж створюючи тиск на свого опонента. Ну і без розвідки розпочинає. Святослав диктує свою манеру ведення боксу. Ну і подивимося, як же буде відповідати на дії свого візаві Нечипуренко. Але зупинити Братима буде не так вже й легко. Продовжує тиснути зараз Святослав. Намагався одразу ж назустріч викинути ось цей правий боковий. І ось тут може за рахунок своєї швидкості Дмитро Ничипуренко завдати клопотів своєму суперникові. А ось тут влучає Братим. Залишився біля канатів, зробив величезну помилку. Зараз Нечипуренко і одразу ж прилетіло від суперника. Здвоєний лівий джеб одразу ж від Братима, який підтискає свого візаві, і одразу ж відповідає Нечипуренко. Ну і бездоганний просто правий крос у виконанні Братима. Продовжує тиснути Святослав, йде з ударами вперед, намагається працювати серійно. І ось тут вже свій футворк демонструє Нечипуренко. Цікавий перший раунд цього протистояння. В нас середньоваговики в ринзі. Ще раз нагадаю, друзі, хто ще не долучився до нашої трансляції, чотирираундовий поєдинок на івенті Black Sea Rumble. Як же зараз пішов вперед Братим, але ось тут він дає можливість Нечипуренко контратакувати, відкриваючи при цьому голову. І ось тут підказують Братиму, що потрібно працювати по корпусу, але викидує Святослав двійку, яка залітає у ціль. Непростий перший раунд для Нечипуренко, який працює другим номером, який намагається контратакувати і працювати саме на контратаках у дебютній трихвилинці цього поєдинку. 25 секунд до завершення першого раунду. Так, дострокова поразка у Нечипуренка була від Максима Ніжинського, поразка нокаутом в третьому раунді того протистояння. Зараз Братим залишився на місці і одразу ж покарав його за це Нечипуренко. Перший раунд на цьому завершено.
Отже, перший раунд позаду.
Ось у такій силовій манері працює Святослав Братим, просто хоче знести свого суперника за допомогою, перш за все, своєї фізики. І ось тут складне завдання стоїть перед Дмитром Нечипоренком витримати ось такий тиск від опонента. І це він прекрасно розуміє, якщо буде закручувати, якщо буде легким на ніжках, ну і, звичайно ж, на 200% застосовувати свою швидкість, то будуть проблеми у Братима.
Отже, Дмитро Ничипоренко, Святослав Братим, обидва з Одеси, другий раунд.
Що, друзі, одеське дербі продовжується. Святослав Братим проти Дмитра Нечипоренка. Другий раунд. Непогано зараз робота передньою рукою, ось так на відході від Нечипоренка, але дуже спокійно виходить з-під канатів. Зараз Дмитро. Правий прямий по корпусу від Святослава, який вкладається в свої удари, це помітно, який просто хоче нокаутувати свого суперника. Достроково перемогти у цьому поєдинку, і це дуже помітно. Але ось така зайва агресія, ось такий зайвий сумбур, ну і бажання швидко перемогти можуть, звичайно ж, завадити йому у цьому бою. Не зупиняється зараз Братим, розмаш, просто правий боковий. Зараз залітає від нього, ну і продовжує полювати за головою суперника Святослав. Відповідає, непогано відповідає зараз Нечипоренко. Ось тільки залишається на місці Братим і одразу ж проводить свої комбінації Нечипоренко. Дає чудову можливість для свого суперника Святослав ось у таких моментах. Ну і знову тут шалений удар по корпусу від Братима, подивіться, які ж розміни в нас відбуваються. Таке враження, друзі, ми в Мехіко дивимося поєдинок двох мексиканців, які ось просто працюють без захисту. Олег Кудіров, Аліна Шатернікова, віце-президенти Національної ліги професійного боксу України. Звичайно ж, як завжди, традиційно присутні на кожному боксерському івенті на території нашої країни. Зараз випала капа.
Але все гаразд. Поєдинок продовжується, продовжує підтискати Братим. Чудово, зараз вийшов Ничипоренко з цієї ситуації. Не зупиняється Братим. Але ось тут питання, чи зможе ось так у такому темпі попрацювати протягом 4 раундів. Чи є проблеми з функціональною готовністю до цього поєдинку? Ось тут же Ничипоренко намагається перехопити ініціативу, намагається ось так працювати з дальньої, середньої дистанції і обробляти корпус свого опонента. Непогані дії зараз від Дмитра. Ну і 20 секунд до завершення другого раунду цього поєдинку. Ось вона робота на відході. Робота другим номером від Ничипоренка. І ось одразу ж виникають проблеми у Святослава Братима. Другий раунд завершено.
Другий раунд позаду.
Друзі,
Дмитро Ничипоренко, Святослав Братим.
попереду ще 2-3 хвилинки у цьому протистоянні.
Друзі, нагадаю, що наш вечір професіонального боксу Black Sea Rumble благодійний, тому не забувайте донатити на підрозділ ГУР Химера.
Ну і подивимося, що в них буде відбуватися. Непоганий раунд, як на мій погляд, для Ничипоренка.
Ми ще не обов'язково про це поговоримо.
Ще раз відзначу, Дмитро Ничипоренко 18 років.
QR-код ви можете зараз побачити на своїх екранах, точніше на своєму величезному екрані.
І це для нього четвертий поєдинок на професійному ринзі.
Ну а зараз будемо дивитися третій раунд. Всього, нагадаю, максимум 4. Дмитро Ничипоренко, Святослав Братим, третій раунд.
Ну що, друзі, третій раунд. Ничипоренко проти Братима. Одеське дербі на івенті під назвою Black Sea Rumble. Знову йде вперед, Братим знову ось за своєю манерою, ось так прямолінійно, нічого не вигадуючи, намагається на ближній дистанції працювати Братим. Але не дає поки що Ничипоренко ось так пробивати акцентовано. Не дає Ничипоренко влучати своєму суперникові.
Вже не в такому темпі працює Братим. Адже прекрасно і чудово розуміє Святослав, що можуть бути проблеми в останньому чемпіонському раунді цього поєдинку. І, можливо, потрібно зробити паузу і поберегти сили. Хто зна. Зараз промахується Нечипуренко, але зараз непогано і одразу ж викинув лівий прямий Дмитро. Ось за рахунок чого? За рахунок своєї швидкості Нечипуренко може перебоксувати свого суперника. Ось тут затискає Братиму, але спокійно з-під кута виходить Нечипуренко. Ну, там показує Святослав Вадиму Лавренцю, що зайва волога була присутня у куточку, але потрібно продовжувати працювати. Зупинився зараз Братим, намагається ось так з дистанції попрацювати вже Святослав, але тут шансів в нього мало. Обробляє корпус свого суперника Нечипуренко, але натикається одразу ж на передню руку свого візаві. Менше хвилини залишається до завершення третього раунду. Непогано зараз лівий прямий від Дмитра. Ну і чудово провалює зараз свого суперника Нечипуренко. Двійка відійшов. Чудова робота зараз від Дмитра. Ну, таке враження, не знаю, що робити далі, Братим. Так, йде вперед, але ніяких дивідендів. Ось така манера боксу від Святослава не приносить йому. Тут двійка непогано, одразу ж на відході попрацював Нечипуренко, затискає, намагається віддати одразу ж боржок своєму суперникові Братим. Останні 10 секунд. Хто ж вирве кінцівку цього передостаннього третього раунду поєдинку?
Отже, і третій раунд знову раунд дивилися Дмитро Нечипоренко та Святослав Братим.
Ну що, друзі, попереду заключна трихвилинка цього протистояння, яке відбувається у ваговій категорії до 72 кілограмів Дмитро Нечипуренко проти Святослава Братима. І, чесно кажучи, дуже цікаво, що ж там рахують судді.
Звичайно, у такій динаміці дуже важко побачити влучання, акцентовані удари, силові удари, яких дуже багато в професійному боксі.
Отже, Дмитро Ничипоренко, Святослав Братим, четвертий, останній раунд.
Це не аматори, це професіонали. Четвертий раунд, друзі. Знову йде вперед Братим, намагається відповідати Нечипоренко, ну і тут ноги поїхали, немов на ковзанці у Дмитра. Так, потрібно зупиняти, потрібно прибрати вологу, і про це показує Вадим Вавринець. І показує таке враження секундантам Дмитра Нечипоренка. Ледь не зламався зараз на рівному місці Дмитро, але все гаразд, це найважливіше, ми продовжимо спостерігати за боксом у четвертому раунді. Підтискає зараз Братим, але спокійно себе почуває, працюючи у правосторонній стійці Нечипоренко, адже є шульгою дуже незручним суперником для Святослава, і це одразу ж помітно. Не дістає. З дальньої дистанції, ще раз відзначу, тут мало шансів у Святослава, і він це прекрасно розуміє. Знову продовжує вкладатися, ну і кружляє навколо свого суперника, викидуючи серії Нечипоренко. Не так же й багато залишається до завершення цього поєдинку. І ось тут, в четвертому раунді, потрібно віддавати усі сили. І потрібно виривати четвертий раунд, яка ж серія залітає в голову, просто не реагує на ось ці удари. Братим навіть не бачить цих ударів, адже швидкість була просто феноменальною від Нечипоренка. І ось це те, за рахунок чого може перемагати Дмитро. Про це я казав на початку цього поєдинку. Передньою рукою намагається працювати, застосувати стопінг Нечипоренко, і одразу ще одна двійка від Дмитра. Але залишився біля канатів. Не потрібно цього робити. Нечипоренко пішов одразу ж Братим вперед. Але підсіли хлопці, одразу ж це помітно, вже не такий темп поєдинку. Адже попрацювали протягом трьох раундів в шаленому темпі. Ще одна двійка від Нечипоренка. І одразу ж зробив крок в сторону, збивши приціл своєму суперникові. Все правильна і грамотна робота від Нечипоренка у цій ситуації. 35 секунд. Потрібно Братиму зараз йти вперед, бомбардувати свого суперника. Забирати цей раунд. Адже, як на мій погляд, перебуксовує свого візаві Нечипоренка у ці 3 хвилинці. Не дістає зараз Братим.
Останні 10 секунд. Знову тримає на передній руці свого візаві Ничипоренко. І ось так вже не ризикує, не йде ва-банк Дмитро, дочекавшись гонга, ну і цей поєдинок, друзі, завершено.
Отже, дорогі друзі, перший в сьогоднішньому вечорі професіонального боксу повний поєдинок за регламентом 4 раунди.
Молодці хлопці, можна лише поаплодувати обом, що і робить Родіон Яготін.
І всі ми з вами побачили, насолодилися справжнім таким молодим боксом, який, звичайно, буде і буде розвиватися у обох боксерів.
А ми подивимося, що буде далі. Який же суддівський вердикт буде у цьому протистоянні, ну і хто ж стане переможцем цього одеського дербі у ваговій категорії до 72 кілограмів.
Чекаємо на рішення. Дорогі друзі, увага!
Ну що, друзі, офіційний вердикт цього протистояння.
Роздільним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку здобув боксер червоного кута Святослав Братим.
Роздільне рішення. Ось так, друзі, Святослав Братим перемагає Дмитра Нечипуренка, перемагає роздільним рішенням суддів, незадоволений ось таким суддівським вердиктом Дмитро, його можна зрозуміти.
А нам сподобався поєдинок.